Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов до околиць. Того часу, прийшовши в околиці Кесар... Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілію, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і ти, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петро, Петрові: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, напевно, апостоли не одне питання задавали Ісусові під час того перебування з Ним. Часом деякі питання ми чуємо в Євангелії. Але сьогодні теж чуємо про такі питання, які Ісус задає апостолам. І серед цих питань одне, здається, є як найважливіше, або одне із найважливіших, яке взагалі ми чуємо в Євангелії. Таке дуже теж особисте питання, яке Ісус ставить сьогодні своїм апостолам. За кого ви мене вважаєте? Чи іншими словами, ким я є для вас?
Якщо, брати і сестри, ми віримо, що Слово Боже є живе і діяльне, якщо ми віримо, що Господь в своєму Слові, яке ми кожного дня чуємо, особливим чином під час літургії Слова, під час Євхаристії, хоче промовляти особисто до кожного з нас, то також і кожному з нас особисто Господь сьогодні ставить це запитання. Питання, яке, може, вже ми неодноразово чули, або, може, вже неодноразово навіть і задавали собі. І сьогодні знову Господь запитує мене і тебе, ким я є для тебе. Так як це було в ситуації апостолів, для яких це було одне із таких найважливіших чи центральних питань, так само і в нашому житті це одне із найважливіших питань, адже все інше є результатом відповіді на це питання, чи відповіді на інші питання є наслідком відповіді на це питання. Господь спершу питає, ким я є для тебе, не питає нас, чим є для тебе мої заповіді, не питає нас, скільки ми чого зробили для Нього, не питає нас, чим для тебе є, є ця, це вчення, яке я передаю. Хоча це все є важливе, але воно все вже, можна сказати, є результатом того основного питання, цієї, цієї відповіді на основне питання, ким я є для тебе. Тому що віримо, що якщо для нас Господь є кимось цінним, то також і відповіді на інші питання будуть випливати з цього. Так як колись запитали, власне, ще святого Йоанна Павла Другого, будучи папою, скільки, як йому вдається знайти стільки часу на молитву, так, посеред різних обов'язків, справ. І він тоді сказав, що якщо молитва є чимось найважливішим в житті, найціннішим в житті, то завжди для неї знайдеться час. І тому щось подібне сьогодні також говорить Господь. Ким я є для тебе, наскільки цінним є я для тебе, мої, наскільки цінним є відносини зі мною. Папа Франциск якийсь час тому теж казав, що бути християнином – це не перш за все доктрина, тобто вчення, це не перш за все якийсь ідеал моральний, але це перш за все відносини, це перш за все зустріч з Ісусом. Все інше вже є далі, все інше вже є результатом цього. Брати і сестри, до цього нас сьогодні Господь запрошує, щоб ми розвивали, щоб ми будували свої стосунки, відносини з Господом.
І це, напевно, не є так легко, тому що це можемо вчинити завдяки вірі. Так? Ми не є в цьому, в цій ситуації, як апостоли, які, з якими Ісус фізично перебував. Можемо чинити це через віру, вірячи, що Він є з нами, вірячи, що Він особисто приходить до нас, вірячи, що коли слухаємо Його Слово, що це Він особисто промовляє з нами, вірячи, що коли стаю перед Ним на молитві, то зустрічаюся особисто із Ним, вірячи, що в Євхаристії це Він приходить до нас під видом звичайного хліба і вина. Це стає можливе завдяки вірі, але до цього Господь нас запрошує, щоб ми розвивали, щоб ми будували свої відносини з Ним, щоб, може, ми також сьогодні запитували себе, наскільки вони є в мені, в моєму житті міцними, глибокими. Щоб ми також і робили це завдяки тому, що будемо спершу задавати йому питання. Так, так як він питає, ким я є для вас, ми, думаю, що в цих відносинах, будуванні відносин з ним, з Господом, важливим є те, щоб ми також питали Господа: Господи, ким я є для Тебе? Ким я є для Тебе? От те, що від цього починається, як говорив святий Йоанн апостол, що любов полягає в тому, що Він перший нас полюбив. Він, ми для Нього є кимось цінними, ми є Його дітьми, я і ти є улюбленим сином, дочкою нашого Небесного Отця. І ця свідомість цього, ця віра в це, вона допомагає нам вже також відповідати на це запрошення Бога. Вона допомагає нам якби входити теж у ці відносини з нашим Господом. Ким я є для тебе? Сьогодні Господь запитує кожного з нас, запитує мене і тебе. Це є певна основа, це є певний фундамент, з якого починається наше християнське життя. І лише тоді все інше, наша вірність Божим заповідям, вірність Божому Слову, наше життя згідно з цим задумом Божим, все це є немовби результатом, наслідком, випливає з відповіді на це таке дуже основне особисте запитання, яке Бог ставить кожному з нас. Ким я є для тебе?